Вітаю, друзі, глядачі, люди доброї волі. Доки я займався виготовленням рами, приїхав мені ось такий редуктор. Вага його, ну, по коробку написано 3700, десь 3600. Як на мене, він виготовлений в ідеальних умовах. Значить, що це за редуктор? Передаточне число у нього 1 до 1 і використовується на розкидачі мінеральних добрив. Тобто зверху ставиться тарілочка і можна ставити хоч на мотоблок, хоч куди хочеш. Роби всякі вироби і таке інше. Що? Оце ось його, можливо, комусь знадобиться. Читати я не буду. Значить, саме головне, коли я його замовляв, я не знав його розмірів. З хлопцями в Фейсбуці трішечки порадились, вони мені підсобнули, підсказали, в якому напрямку мені шукати даний редуктор. Ну, знову ж таки, ось сюди доведеться переробляти через карданний вал, він у мене лежить. Сюди вже я буду дивитися. Тут, до речі, як на мене, взагалі все ідеально зроблено. Тобто на два болти ми трубу надіваємо, підганяємо її по діаметру і з'єднуємо із валом на передачу сюди, і проблем у нас не повинно бути ніяких. 25 діаметр йде. Так, зараз подивимося. Штангенциркуль мудрий у мене, він показує 24,99, тобто 25. Далі. Внутрішню трубу, до речі, ось оцю трубу кусок, якщо проточити попереду, то ми можемо на неї прямо і насадити. Подивимося, можливо, так і зробимо. Так, і шліц. Шліц у нас йде 34,76, тобто 35. Де він дівся? Ось він. 35. Оце, що показує штангенциркуль. Це два таких розміри, які, ну, тут іде у нас стандартне, але ми його будемо переробляти знову ж таки під якесь кріплення. Далі, як ви зрозуміли, на подшипник буде, можливо, подшипничок я один поставлю, другий у мене буде тут всередині захований, так. І Чому я схилився? До речі, тут так зроблено, що і швів не видно. Ну, <clears throat> скажімо так, розбирати я його не буду. Тут у нас стоїть два конусних зубчатих колеса, три підшипничка. Десь я в інтернеті бачив, кому цікаво, пошукаєте. Так? По тому, як він обертається, я можу сказати, що там змащуваного матеріалу досить таки багато. Так? Чому не буду я його розкривати? Тому що він зроблений для розкидання мінеральних добрив. Це не просто редуктор. Тут стоять сальники, які не дають, запобігають, скажімо так, проникненню всередину всяких речовин, солей в основному там йдуть униз, так, для того, щоб не роз'їдали внутрішні, ну, якщо окис по оцьому сплаву йде, то він незначний буде, а всередину, звичайно, усе запаковано. Якщо я його розпаковую, герметичність, можливо, стане не такою, як вона була. Так, і по отворам кріплення це йде у нас 80 на 80. Тобто ось отут у нас квадрат 80 на 80. Кріпити ми його будемо, подивимось, як ми його зробимо. Так. Далі загальні розміри. Розміри корпуса у нас йдуть 150 на 120, 150 <clears throat> на 120, плюс виліт вала 80 і плюс виліт вала 95. Тут у нас іде 25. Так, тут у нас іде 35. Тут то можу сказати, що він мене виручить. І, звичайно, обертається важко, тому що сальнички стоять дуже підігнані. Ну, я думаю, що якщо фрезу даний мій мотоблок обертає, то цей <laughs> редуктор теж крутане. Все. А це і все. Якщо була комусь корисна інформація по ось такому редуктору, до речі, знову ж таки буде питання, де я його брав. Магазин через інтернет я заказував, Агрогазда, можливо, комусь треба буде. Там менеджер Ольга, якщо я не помиляюсь, мене зустрічала. Відповідно, їй велика подяка за те, що вона оформила замовлення. Ну і, звісно, я його отримав. Тепер уже точно на все добре. Бувайте здорові. До нових бачень.